Ді.
Йду. Зараз Віку тільки візьму.
Дай.
Дати іграшку тобі? Так? Всім привіт! І так, що в нас сьогодні є? Привіт, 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 привіт. Так? Покажеш діткам, що ти маєш? Давай спочатку покажи, потім відкриємо. От така в нас є курочка, та? А як курочка каже?
Коко.
Ка-ка-ка. Ну що, відкриваємо тут, давай покажемо діткам. Дивіться, дітки. Тут у нас є курочка, яка, бачу, музикальна, світиться і несе яєчка.
На.
Ну що ж таке цікаве? Що, відкриваємо? Пробуй, відкривай. Відкривається?
Ні.
Ні, допомогти тобі?
Аня.
Ну давай пробуй, якщо не відкриєш, татко допоможе, добре? Не виходить?
Тата.
Давай, тато відкриє, давай. І так.
Ко.
Ко-ко-ко, курочка, та. Ага, тут чекай, наше скотч є. Ми легенько відчіпимо. Так, тут є і тут. Класно! Дивись, то є, які в нас яєчка є. Тримай. Ай, курочка є. Все, більше у нас в коробочці нічого немає. Ось така в нас курка. Курка чи бутурка, та? Класно?
Вот это.
Так, тут яєчко є. Так, тут у нас відкривається зверху. Що в нас далі є? Колесика. Відсік для батареєчок. І отут ззаді так. Ну що, будемо пробувати? Дай подивимося, чи є батареєчки, правда? Так. Є батареєчки, слава Богу, нам повезло, є батареєчки, хоча ми маємо могли ставити. Ну, але коли вони є, то це вже добре. І так, і шукаємо, і де вона включається. А, кнопочка є, так? Ну давай, таткові яєчко. Відкриваємо? Так.
Так.
Так. <laughs> А ну дивись, класні яєчка. Яєчка не золоті, а прості. На, тримай яєчко, став сюди. Сюди постав. Ап. Ще одне вміститься. І ще одне, давай, став. Так. Поставила? Закриваємо і включаємо. Танцюй. Ух ти! Дивись! Яєчко! Ап! <laughs> Класно! Тримай. Дивись, ще одне. Кук! Ха-хай! Танцюй! Як Аня танцює? Дай танцювати. Ава, і ще одне яєчко знесла курочка. Тримай!
А як Аня танцює? Танцюй. Все, більше немає яєчок. Давай, клади яєчка сюди. Давай, складай. Отак, одне яєчко. О, баба, хай татко підніме. Тримай, тримай, зайчик. Тримай. Клади друге яєчко. І третє. Ой, <laughs> впало. Так? Ой, не вийшло. Є. Так, покажемо діткам. Ось так ми поскладали яєчка в курочку всередину. І зараз ми її включаємо, так? Будемо тут включати. Давай, нажимай кнопку. Давай, ось тут. Ой. Ух ти! Ой! Де? Ка-ка! Ха, є! Ух ти! Їдь до Ані. Ой, яєчко. Ап! Ой. Їй мало місця, та? Ой, дивись, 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 дивись. Яєчко, бач? Ух ти! Ай! Впала! Баба! Ну що, ще раз давай попробуємо, так? Ой, впало яєчко. На, давай ще раз попробуємо. Класно, правда? І просто мало місця у нас на столі. Ми її на підлозі потім. Правда? А давай, кладай, складай. Гарна курочка, правда? Як курочка каже? Ко-ко-ко-ко-ко-ко, віщичка моя. Закриваємо і включаємо, так?
Аня.
Аня, включай, давай, включай.
Аня.
Так. Це колеса, які приводять курочку в рух. Давай, татку допоможе. Диви, яєчко, де? А як Аня танцює? Танцюй. Їй мало місця, бач. Ой, диви яєчко, дивись. Ах ти! Втекла в тебе курочка? Ап, дивись, ап, дивись. Ах ти! <laughs> Лови, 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 лови. Зловила? Так? Ну ось така в нас курочка співуча, але така галаслива. О, все, так? Ми перебралися, у нас тут побільше місця, будемо включати курочку, щоб вона могла розігнатися, так? Давай включаємо. Лови! А, є яєчко. <laughs> Давай, піднімай яєчко.
А що вона далеко поїхала? Є, давай, лови! Ай, вона до нас їде! Ха! Класно! Ай! <laughs> Не тікай, тікай, тікай! Як Аня танцює? Танцюй гарно. Давай танцювати. Ти ловиш курочку? Танцюй. Не, ручками, ножками як Аня танцює. <laughs> Зловила? Що, немає яєчок? <laughs> Давай ще, давай складай. Давай татко виключи. Ну що, будемо з дітками прощатися? Показали ми курочку, яка в нас гарна курочка, які гарні яєчка. Тримай. Покажи, які яєчка знесла курочка. От такі непрості і не золоті. Пластикові, так? <laughs> Ну все, кажи діткам па-па. До наступних відео ми вас. А до речі, дякую на 600 підписчиків, правда?
Ще.
Так, 600. Що ще? Ще підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних відео. Давай 5. Ава! Муа!